Всім привіт! Знову я пропадаю, давненько я не знімав. По останньому відео, то що в мене грілась Соната, я на наступний день, наступні два дні розібрався. Ну, не я розібрався, а сервіс розібрався. По-перше, це був замінений радіатор, тому що мій радіатор, він був і так, в принципі, не в гарному стані. Він трошки, можна сказати, запотівав. За весь час володіння Сонатою, там за п'ять місяців, я долив приблизно, може, пів літру антифріза. Але радіатор був вже не ок. Мені його повністю зняли, і коли залили з однієї сторони, знизу вилива... ну, воно не виливалося, воно просто біжала маленька струйка через патрубок. Коли брали через залівну горловину, на, на, ну, тобто не через весь радіатор воно пропускалось, а тільки через, ну, ну, по прямій, скажімо так, то от заливають і виливається як просто з-під крана. Тобто радіатор, там літр залили, і воно там хвилину стікало потихеньку. Тобто радіатор треба було робити, його треба було і ремонтувати, колхозити, щоб він не підтікав. Він, він підтікав у мене по, ну, між радіатором і там якась є банка така чорна пластмасова. От між тим е, воно і підтікало. Е, можна було промити, але я не хотів промивати. Здається, по ремонту мені казали десь тисяча вісімсот гривень, це ще влітку було. Я знайшов радіатор за п'ять триста на Автопро і вирішив купити новий радіатор. Це не оригінальний, звичайно, це радіатор зроблений по ліцензії. За п'ять триста новий радіатор, навіть хоч то і не оригінальний, але Бог з ним, я його купив, поставив, але проблема, скажімо, майже не вирішилась на сто відсотків. Проблема ще була в термостаті. Ще замінили мені на новий, поставили термостат, промивка всієї системи, промивка, да, навіть пічки, пічка ще краще стала дути. Вона і так, в принципі, на газових тачках, я розумію, дує, дує дуже, дуже добре. А так стало просто взагалі, просто, ну, так руки попікати можна, так дуло гарячим. І промивка системи, знову заливка нового е, антифрізу. Все це обійшлось вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Ще до цього я замінив на машині передні задні колодки, це обійшлося в дві тисячі триста гривень. І тут така історія. Машину я забираю в не минулу, а позаминулу п'ятницю. Е, Пише мені підписник, чи збираюсь, чи надумав я продавати машину. Я кажу, в принципі, я казав, що буду продавати машину весною. Хотілося десь в кінці березня, на початку квітня машину продати. І він каже, ти не хочеш зараз продати машину?
Ну, я, в принципі, думав виставляти машину весною десь за вісім п'ятсот. Ну, не виставляти, а продати за вісім п'ятсот хотів. Я кажу, давай за дев'ять тисяч хоч завтра. Ну, звичайно, це типу жарт, бо він сказав, ні, типу, дев'ять п'ятсот, дев'ять немає, каже, є вісім п'ятсот. Я якраз в цей момент пишу, в принципі, я планував машину продавати по весні, типу, за вісім п'ятсот. І це, ну, повідомлення у нас якось в одну секунду просто блимає. Він каже, у мене за вісім п'ятсот, я кажу, що я за вісім п'ятсот планував, планував продавати. І тут, ну, каже, ну так що, за вісім п'ятсот я виїжджаю, а він, до речі, з Миколаєва. І я кажу, так, коротше, виїжджай. І от в минулу п'ятницю я ще захворів. О, я другий раз захворів, я з температурою полежав вдома. Коротше, захворів і навіть не попрацював з новим радіатором. Я з новим радіатором, з нов-, з новим всім я попрацював два з половиною дні. В четвер я вже, чи в середу я вже захворів, коротше. Е, просто працівник року я в цьому, працівник місяця, реально. Я не знаю, може днів десять я працював у січні, а зараз перше лютого. Коротше, машину я продав. Поїхала машинка до Миколаєва. Щасливої дороги. Так от вийшло. Сонату я продав. Що купляти я... Ну, реально, я продавав машину, і я не знав про те, що купляти. Я знав, що людина взяла білети, я розумів, що вона може купити, може не купити. Я вже і не хотів продавати, я вже хотів, щоб він її не купив. І тому що я передивляюся авторії, я не розумію, куди мені взагалі дивитися. Типу, на Сонату якось не дуже хочеться знову. Е, да, і я думаю, що, в принципі, саме ел еф скоро можуть викинути з бізнесу, там, може, ну не скоро, ну там, може влітку, може не влітку, а може не викинуть, це я так думаю. Коротше, я почав дивитися якісь варіанти, е, робити собі замітки на авторія. Е, різне дивився. Дуже хотілося Passat бі вісім. Щось під uberblack по низу ринку дивитись я перехотів, тому що зараз роботи і навіть в звичайному бізнесі немає, а тут ще й uberblack. І машина під uberblack, ну, возити навіть комфорт буде напряжно, окрім Volvo. Е, ну, буде реально напряжно. А стандарт я взагалі мовчу. Тому я uberblack зараз, на даний момент, я відкинув взагалі думати про цю ідею. Це буде ідея, коли буде перемога, коли у нас буде багато туристів їхати. Це, це треба, це буде must have. Я буду, тоді я буду реально купувати. Якщо буде все добре, тоді я буду щось купувати під uberblack. Зараз ні. Дивився, я дуже ще хотів бі вісім Passat. Я розумів, що Passat це по категоріям буде та сама Sonata, тобто я куплю машину набагато дорожче, з дорожчим обслуговуванням, але буду катати, в принципі, все те саме.
Але пасати, блін, нормальні пасати, я так розумію, десь від п'ятнадцяти, мабуть, п'ятнадцять-сімнадцять тисяч треба мати на руках, тому що ото по низу ринка по дванадцять тисяч, по тринадцять-чотирнадцять, це, це реально хлам. Дивився я ще на Пріуси, дуже сильно дивився і на двадцяті Пріуси, і на тридцяті Пріуси, і на сорокові, чи як вони там, п'ятдесят перші Пріуси, там якісь з п'ятнадцятого-шістнадцятого року вже йдуть. Е, вийшло так, що машину я продав, гроші я на руках маю, а купити я не знаю що. Д-, поїхав я дивитися з другом Пріус, е, тридцятий Пріус по верху ринка за чотирнадцять двісті. тридцятий Пріус за чотирнадцять двісті. І я вам скажу, пробіг сімдесят вісім кілометрів тисяч. Е, невелике, типу невелике Д Т П, але я не знаю, це реально хлам. Просто це був хлам. В моєму розумінні Пріус по, е, в самій, майже самій високій ціні ринку України, це тридцятий Пріус, він, він має бути просто як з салону. А це реально як просто вже з-під не знаю чого. Хоч він п'ять місяців в Україні, він не з-під таксі, може він там був з-під таксі, але пробіг сімдесят, там щось дві тисячі кілометрів, він тут за п'ять місяців накатав шість тисяч, здається. Коротше, я подивився, я сів в цей Пріус, я подивився, коротше, що це не моє, реально, це просто не моє. Це, ну, це не Фіат, але це трошки краще Фіата. Ну, не знаю. Коротше, я Пріус зразу просто поняв, що дивитись не буду. За п'ятнадцять тисяч чи за п'ятнадцять п'ятсот купити наступне пок-, покоління, я не знаю, як воно там називається, сороковий чи п'ятдесят перший. Коротше, от, от от космічний. Це теж просто, ну, нереально. Передзвонив всі е, обяви, які є е, в Києві і Київській області, де не було ВІН-кода, я просив ВІН-код. Е, заходиш, просто дивишся, що було в Америці. Там в Америці була машина, не знаю, там жовта з-під таксі, тут вона у нас вже червона, перефарбована. Або машина з Д Т П перед зад битий. Битий зад так, що задня ляда аж вверх пішла під кришу. Тобто там, ну, блін, там, ну, ну, коротше, не, не, у нас хлам. Ринок, це реально у нас дуже багато хлама. Е, по низу ринка це, ну, взагалі, я розумію, нема сенсу нічого дивитись е, і, і бути в надії, що це буде супермашина. От як я Сонату купляв по низу ринку, я розумів, що це за машина е, і які в неї там є косяки. Коротше, і тут я розумію, що Пріуси я на нормальний Пріус у мене не вистачає. тридцятий Пріус навіть по верху ринка це все одно хлам. І я боюсь представити, що там по двісті-триста тисяч пробігу продають Пріуси тридцяті. І була у мене в закладках, в закладках авторія у мене була К п'ять, газова К п'ять дев'ятнадцятого-вісімнадцятого року. Це така вже типу друге, друге покоління, ще й в рестайлінгу. І я думаю, що в принципі, ж думаю, ну, типу, газові тачки мені зайшли, да, піджирають, да, не Пріус, да, не по гривні п'ятдесят їздити, да, по три п'ятдесят їздити, наприклад. Але, Ну, коротше, я типа готовий платити більше, щоб їздити самому в комфорті, і мені дуже комфортно на Сонаті. Тим паче, от я ще питав, там у нас Віктор є, який катається з, з чата. Віктор катається на своїй Сонаті, він її поставив, взяв машину в оренду навіть у того останнього Пріуса, там вісімнадцятого року чи якого там п'ятдесят перший кузов. Він сказав, що це не Соната, він не дотягує до Сонати по комфорту водія, тобто, а для мене це дуже важливо. Я дуже переймаюся, щоб мені не боліла ні спина, там, ні ноги, ні поперек, нічого мені не боліло. І мені на Сонаті реально дуже комфортно було працювати. Їдемо дивитися Сонату. Дивимося Сонату. Машина, да, машина дорога. Машина з просто майже в два рази дорожча, ніж Соната. Але дев'ятнадцятий рік, так, вона трошки підфарбована, навіть двохсот мікрон нема. Це вся, получається, сторона пасажирська. Є дирки на криші, тому що це машина таксішна. Ну, тобто вони ж там зашпакльовані, як і на Сонаті було, як і на всіх таксішних машинах. І одне на дверці задній, там де і так фарбовано, на одній дверці задній, десь, ну, не знаю, в діаметрі там десять сантиметрів є шпакльовка. Все, більше нічого нема, крім покрасу. Під, під, підкрасу от на там сто сорок, сто тридцять, сто сорок, сто сімдесят мікрон. Можливо, це просто лаком піддута вона. Е, навіть двісті, кажу, нема. Капот е, в рідній фарбі, вся остальна частина в рідній фарбі. Проєми всі в заводських, там п'ятдесят-вісімдесят мікрон, там все в заводських параметрах. І я знову їжджу на газовій тачці, але дев'ятнадцятого року на ка п'ять. Я вам що скажу? Кажуть, що ка п'ять це одна, одна, одна і та сама машина з Сонатою. Начебто воно і так, але вона однакова, але не однакова. Вона все одно відрізняється в ходу. От я проїхав там, от тільки з салону забрав машину. Е, проїхав я, знаю скільки там, десять кілометрів, ну вона по-іншому їде. От реально вона їде по-іншому. І ти себе якось відчуваєш за кермом теж трошки по-іншому, тому що торпеда трошки коротша, вона якось більш рівна. Не скажу, що вона мені подобається більше, ніж е- Соната. Мабуть, мені Соната навіть і подобається більше, як виглядає навіть ел еф. Ну, ел еф, New Rise, вони, в принципі, однакові. Коротше, приборка, да, приборка, може, вона трошки по-іншому виглядає, по-іншому, і вона, можливо, для мене зараз, типу, прикольніше, ніж в Сонаті. Але так, в цілому, руль, да, руль прикольніше, коробка перемикання швидкості прикольніше. Но сама ось ця от частина мені більше подобається в Сонаті. Ну, але то таке. Е, да. Ох, нічого собі там парує, там не видно, там просто як будто щось загорілося. Це у нас що, Audi а чотири прогрівається? Ні. Коротше, щось там прям жесть. Дим валить з машини.
Але є нюанси. Є нюанси в тому, що машина продавалася без магнітоли взагалі. І Андрій, у нього ж К п'ять, він собі поставив там Garmin чи якісь, коротше, нормальну, круту, ну, типу, хорошу магнітолу е- на Андроїді, і мені віддав е- магнітолу з Kia Optima. Америк-, американської Kia Optima е, він купляв магнітолу. Камера тут не працює, хоча камера є. Камера у нього теж, він не зміг підключити камеру. Тут теж у мене не вийшло. Ну, не у мене, у електрика не вийшло підключити камеру на цю магнітолу. І у мене немає рамки. У мене немає рамки, і у мене там просто дірки. Ось такі от дірки, зараз я вам покажу. Отак от буде виглядати мій бізнес. Бачите, да? Вона не монохромна, вона все-таки, е, типа, кольорова. Ну, я вмикаю ось рычаг, який я казав. Ой. Так, задня. Ну, парктронік так, парктронік, типа, є. Але тут нічого нема. Це я вже, мабуть, да, ось таке кермо. Воно трошки покраще. Можливо, тут краще цей блок зроблений. Це так само, як і у ел еф Sonata. Е, така от приборка теж трошки відрізняється. Але взагалі, в принципі, сама панель, пон, панель, панель, мені здається, мені, блін, не знаю, може, якщо сюди вліпити нормальний Android, то буде ок. А так, ось ця от частина якась, не знаю, там мені побільше подобалось. А, і тут, оце, звісно, блін, бред. Оце, звісно, буде все торчати, провода будуть тут. Це фігня. Бо в Сонаті закрив, зачиняється такий от органайзер, як, і там можна все сховати. Так що таке от. Ось так от я буду їздити перш, перший час, коли не назбираю грошей і не поставлю сюди Android магнітолу, просто щоб закрити. Або, або якщо у вас є рамка під стандартну магнітолу, але це ж магнітола не ка п'ять, це магнітола від е, Optima. Якщо є рамка, я б у вас її купив би, бо її знайти дуже важко. Е, рамку перехідну на Android магнітолу, їх повно. І Prom, о ел ікс, всі сайти, всі забиті. А ось під ось, ось таку магнітолу це дуже складно. Я б, можливо, і купив би у вас рамку, якщо у вас вона є. Ось саме на таку магнітолу. Щоб... А, і тут зараз нема антени, я заказав перехідний там кабель на антенну, зараз не, не працює радіо, тільки Bluetooth у мене працює. Так що ось воно Кольоровий дисплей, ось така магнітола. Коротше, мені потрібна рамка. Але все одно не буде камери заднього огляду. Так що під камеру я б хотів все-таки ж, мабуть, і Android. Коротше, але якщо по дішману поставити рамку, я, мабуть, і залишив би ось так от. Так що я буду працювати далі в бізнесі. Тепер у мене буде типу Bolt Business. Тепер все те саме, плюс Bolt Business. Е, з приводу наклейки, е, чи буду я зараз клеїти цю машину? Можливо, я цю машину зараз клеїти і не буду. Чому? Тому що я, трошки попрацювавши в січні, я зараз хочу більше попрацювати в Uber. Навіть на цій машині, да, попилисосити в Uber. Тому що Uber – це Uber. <laughs> Уклон, який би він не був, там замовлень багато, там по стандарту багато замовлень. Да, там реально багато замовлень по стандарту. Коротше, із наклейкою я поки що не знаю, але, мабуть, ні. Питають, чи насипає, чи не насипає. В принципі, насипає, але насипає дуже багато стандарта. Дуже багато. І, можливо, коли з'явиться робота там ближче до літа, робота, щоб можна було возити бізнес, то ось тоді, можливо, можливо, я ще й задумуюся заклеїтись. Але ж кажу, в принципі, я поки що на цю машину, чомусь на цю машину клеїти не хочу. Тому що на ту було не шкода, а на цю якось шкода. Будемо далі працювати. Так, я в шапці просидів весь е- відос. Ну, значить так і буде. Коротше, трошки побазікав під якийсь чайок, під е- очікування замовлення. І що робити з отею знову з тоніровкою фіолетовою? Буде на відео фіолетова тоніровка? Чи знову знімати? Мабуть, мабуть, знову знімати. Коротше, його... О, дивіться, який навіть чохол для лічинки ключа. Да, ключ, до речі, інший трошки. Ось такий ключ. Тож, ну, понятно, він викидний зараз. У двадцять третьому році всі ключі викидні. Якогось супер вау-ефекту в мене немає, тому що, блін, ну це, по суті, просто як, типа, та сама Соната, але вона з маленьким пробігом, і вона, ну, типа, жива така, тьфу, дуже жива. І був би це, мабуть, якийсь Passat, чи якийсь там, то, що я хотів би собі, прям душа бажала. Це знов покупка у мене, типа, раціональний вибір. Це в мене не була покупка емоція, це не була покупка те, що я саме хочу, прям от хочу і крапка. Все ж таки в мене переборола якась е, в голові правильна штука, що я знов вибираю машину раціональний. Як я, я вважаю, що я роблю раціональний вибір. Можливо, вона, те, що вона з маленьким пробігом, можливо, вона буде менше жрати газу? Можливо. Але Для так-, для такої машини у мене заправка то дванадцять, то тринадцять, то чотирнадцять, то п'ятнадцять. Ну, останнім часом це було близько тринадцять і п'ять, чотирнадцять і п'ять витрата. Можливо, на цій буде, може там на літр менше. Все ж таки дев'ятнадцятий рік. Е, можливо, можливо, ні. Ну, подивимося. Коротше, я... Нор-, нормальна машина. Е, кататись на Пріусі по маленькому, з маленькими витратами, це типу прикольно, але вона не така комфортна, як Соната, і К п'ять, і Passat, і все. Е, люб-, люба машина класа D, вона буде комфортніша, ніж Prius. Для мене це важливо, кажу. Е, буду перекривати, знов ж таки, якимсь там одним, двом, трьом, трьома замовленнями в день по бізнесу. Воно може буде і перекриватись, е, а може не буде перекриватись. Звісно, Prius топ, я розумію, що Prius топ, але, ну, я краще буду трошки менше заробляти, але їздити в комфортній, на комфортній баржі і все. Так що будуть відоси наступні вже на новій машині, вже мо-, між, може, і вже там детальніше її покажу, розкажу, коли буду працювати. Якісь ці. Так що, дякую за перегляд цього трендіжа наговорив вам. Все, до нових відео. Я сподіваюся, що лютий місяць буде лютий просто по касам, по роботі, тому що в січні я майже не працював, тому нічого і не знімав. Все. До нових відео, до нових зустрічей.